Соціальний проект від «Київстар» допоможе інвалідам слуху та мовлення самостійно викликати екстрені служби. Телеком-оператор обладнав операторські місця служби порятунку, міліції та швидкої допомоги спеціальними технічними засобами. Тож люди з вадами зможуть через смс-повідомлення сповіщати про потребу в допомозі. Раніше, згадують інваліди, робити це було вкрай важко.
Раніше були наші нечуючі та старалися мати зв'язки зі своїми родичами чи сусідами. І передчасно вони старалися зарані про стан здоров'я чи про свої проблеми, вже звикли зарані вирішувати свої проблеми. А зараз, отак, як є така акція, ми проведемо інформаційно-роз'яснювальну роботу, і це для них посприяє в полегшенні вирішенні проблем.
Тепер завдяки нововведенню диспетчери екстрених служб бачитимуть на дисплеї і всю необхідну інформацію про абонента, його особові дані, фізіологічні особливості, діагноз та місце знаходження. Мешканці Івано-Франківська, які мають вади слуху та мовлення і хочуть приєднатися до проекту, можуть звернутися до обласної організації Товариства глухих.
Доступ до е, можливості виклику екстрених служб мають лише зареєстровані користувачі системи. До бази даних е, заносяться відомості про е, людину, про її адресу місцезнаходження, вік і інформація для швидкої допомоги – це е, інші е, розлади здоров'я, вади, які можуть вплинути там при е, е, виклику швидкої допомоги.
Завдяки проекту «Почуй мене» послугами смс-сповіщення екстрених служб зможуть скористатися понад пів тисячі івано-франківців з вадами слуху чи мовлення.